О, сьогодні переходимо на новий рівень. Це ж чудово! Мої вітаннячки, шановні світлостельчики, з вами Богдан Андрійович, ви на YouTube каналі SvitloSteli, і це SvitloОгляд. І сьогодні з вами будемо оглядати магнітні трекові світильники серії ARDERO MGU403 Ultra. Ці магнітні низьковольтні трекові світильники серії Ultra створюють мінімалістичну естетику простору та мають ультратонкий дизайн. Світильники серії MGU403 Ultra можуть бути використані в офісі, в будинку, в квартирі або будь-де, де вам заманеться, наші дорогі світлостельчики. До речі, світильники цієї серії можуть поєднуватися лише між собою. Світильники легко встановлюються на шинопровід надзвичайно легко за допомогою магнітів, а додаткові фіксатори забезпечують максимально надійний монтаж. До речі, як встановлюються світильники на шинопровід, ви можете подивитися ось у цьому відео. Матеріал корпусу усіх цих світильників – алюміній. Колір маємо в наявності лише чорний. Матеріал розсіювача – полікарбонат. Кут розсіювача усіх 24 градуси. Їхня потужність 7 Вт, 14 Вт, 12 Вт і 15 Вт. Розміри ось цих от усіх красунчиків. Найбільший у діаметрі 60 мм, у висоту 210 мм, у ширину 130 мм. Середній у діаметрі 50 мм, у висоту 174 мм, у ширину 130 мм. Найменший у діаметрі 31 мм, у висоту 145 мм, у ширину 130 мм. Подвійний у діаметрі 31 мм, у висоту 145 мм, у ширину 115 мм. У комплект входить світильник, технічна документація та упаковка. Ну а ви, мої шановні світлостельчики, були на YouTube каналі SvitloSteli і дивилися SvitloОгляд. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть довжелезні коментарі обов'язково і підтримуйте донатом ЗСУ. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.